Так, друзі, давайте зразу після ефіру покажу, як же ми з вами, чим, чим саме ми з вами робили макіяж та що я використовувала. Всі продукти вам покажу, окремо запишу, і всі ці продукти ви можете зараз в каталозі якраз таки замовляти. Тому кому що цікаво, будь ласка, Viber закріплений в описі профіля, і ви можете переходити, звертатися, замовляти. На перше замовлення діє знижечка п'ятнадцять відсотків та кешбек. І також при замовленні від тисячі триста у вас буде безкоштовна доставка плюс подарунок. Це буде сертифікат на чотириста гривень на будь-який продукт, ви його обираєте самостійно. Тому вигода неймовірна. І в наступних відео покажу вам всі ті продукти, які ми з вами використовували. Ну що ж, поїхали. Давайте не в наступних відео, давайте зразу запишемо, нехай воно буде довге, да, але всі продукти я вам одразу покажу. Перше, що я використовувала, це ось таку тональну основу А Зет крем з ес пе еф захистом. ес пе еф захист у нього тридцяточка. Дуже класно його використовувати і взимку, і влітку, тому що взимку також сонечко активне і, ну, як не крути, ми його не бачимо, але це не значить, що воно не шкодить нашій шкірі. Тому все ж таки захищаємося. І у нас ці А Зет креми, вони містять в собі також доглядові компоненти, тобто це як і тональний засіб, і як кремчик такий класний. Вони є матуючі і є зволожуючі. Я використовувала гідра, тобто зволожуючий. Далі я робила контуринг. Контуринг я робила ось такою тональною основою в стіку. Вона зараз теж у нас є в каталозі. Ви можете замовляти свого відтінку і використовувати цей продукт як тональну основу. А можете замовити, ось як я зробила, найтемніший матовий ось такий відтінок, да, тобто він без блискіток, і робити ним контуринг. Я ним собі підкреслюю скули, там, звужую, зменшую, да, все, що мені потрібно. Дуже класно, люблю його використовувати в такому варіанті. Також використовувала для контурингу ось такі стіки. До речі, у нас зараз в каталозі востаннє хайлайтер та бронзер. Я думаю, що, можливо, вони будуть змінюватися, оновлюватись, да, можливо, формули оновлять, покращать, компанія завжди над цим працює. І також бронзер і хайлайтер зараз є в каталозі. У мене оце ось такі два стіка, це рум'яна і хайлайтер. Дуже лаконічно, дуже гарно виглядають, сяють. І такі багатофункціональні продукти, їх можна і на губи, і на очі, і контуринг ним робити, да? Тобто дуже класно. І на тональну основу, і без тональної основи їх абсолютно комфортно використовувати. Далі я використовувала ось таку пудру. Це розсипчаста пудра. Вона дуже зручна в домашньому використанні, з собою, звичайно, носити краще компактно, але при цьому вона дуже класно фіксує макіяж, матує шкіру і е, непомітна, да, на обличчі, тобто вона нічого не підкреслює, не піднімає, там буває, що волоски дуже помітні. Да? Тут вона абсолютно дуже класно лягає, її зовсім непомітно на обличчі, але при цьому свою роботу, свою функцію вона виконала. Бачите, трошечки незручно так от в попуті, <laughs> мені здається, що це Цей обруч — це вже як частина мене, частина образу, знаєте. Далі, що я ще використовувала? Я використовувала ось такі тіні для очей, які ми робила якраз сьогоднішній свій макіяж. Це ось такі три відтіночки матових, таких рідких тіней. Всі три відтінки, які є в каталозі, всі вони от у мене є в наявності. Можна використовувати є, бачите, така кісточка, прямо нею наносити, можна розташовувати пальчиком, можна кісточкою, тут вже як вам зручно. І вони дуже пігментовані, дуже економні і класні макіяжі, абсолютно багато варіацій з ними можна зробити. Можна використовувати як підложку під сухі тіні, теж неймовірно стійко будуть триматися і будуть гарно виглядати. І також використовувала ось такий двохсторонній олівчик, саме коричневу його частинку, для того, щоб профарбувати слизову та підкреслити невеличку стрілочку. Коричнева стрілочка, вона завжди виглядає класно. До речі, такі олівці, вони є не тільки в ось такому відтінку, у мене ось ще є чорно-білий такий, є ще там декілька різних варіантів, там і сині, і зелені, які хочете, абсолютно класні. І я, от, наприклад, цей коричневий використовую як для очей, так і для губ. Він дуже крутий. Далі, для брів я використовувала ось таку палеточку. Вона для брів та повік, її можна використовувати. Бачите, три таких універсальних відтінки, які підходять абсолютно кожному. Дуже така зручна і кісточка в наборі, що дуже комфортно її носити з собою. Також використовувала ось таку туш для того, щоб зробити такі густі, великі об'ємні вії, тому що я їх робила сьогодні для відеозйомки, тобто мені потрібно було, щоб вони були прям помітні. Ось така щіточка тут ялиночкою. Дуже класна сама по собі, саме от пухнаста така щіточка, не силіконова, а ворсинчата. І також використовувала в своєму макіяжі ось таку помаду. Так, в мене їх просто дві. Я використовувала сьогодні ось таку червону. І під неї використовувала олівець для губ, наші олівці, які викручуються. В мене їх чотири варіанти взагалі. Бачите, ось така дуже красива помада, вона матова, але з ефектом сяйва. Бачите, така ніби трошечки переливається. Ось такі олівці, у мене саме відтінок червоний я сьогодні використовувала, але бачите, я їх дуже люблю, вони викручуються, їх не треба підстругати. І в чотирьох відтінках під усі мої помади, тому що помад у мене багато, я люблю різні, і тому під будь-яку можна підібрати. Ось такі, а, і ще використовувала для брів гель, ось такий прозорий, в нього дуже маленька така щіточка, якою зручно зачесати волоски, наприклад, прочесати вниз, потім зачесати зразу вверх. Я фарбую тіні, потім зверху наношу гель. І до того, як нанести всі свої помади, взагалі до того, як почати робити макіяж, також я наносила ось такий мультифункціональний бальзамчик. Бачите, він трошки з кольором, в ньому вітамінчик С, в ньому також є ес пе еф, вітамінчик Е, що круто зволожує наші губки. І потім будь-яка матова помада вам вже не страшна, тому що ви підготували таку круту базу. Всі ці продукти можна замовити, тож пишіть, звертайтеся. Всім гарних покупок і гарного дня!